Привіт мудрим і небайдужим. Гроші вказують на мир. Міжнародний валютний фонд в своєму прогнозі зазначив те, що війна в Україні закінчиться цього року. І це добра новина. Звичайно, зазвичай Міжнародний валютний фонд нічого доброго Україні не приносив. І це той фонд, який, в принципі, і стоїть за знищенням спрощенки, який стоїть за іншими фінансовими негараздами. І та взагалі фонд дуже такий специфічний і сумнівний. Там, де він приходив, нічого доброго країнам не було. Однак прогнози його дуже точні, друзі. І не довіряти їм фактично немає підстав. Там сидять кращі аналітики, кращі фінансисти, і якщо вони визначили Україну як територію, де буде мир, тобто ця територія цікава і їм у вигляді заробляння грошей, то наші шанси різко зростають. До речі, сьогодні відбулася і зустріч Уіткофа з Путіним. Російські і американські джерела однозначні в своїх оцінках, що зустріч позитивна і домовленості відбулися. Нам поки що невідомо. Я намагаюся з Америки отримати інформацію, поки що немає, як тільки буде, звернутися до вас відповідним стрімом. Чекаємо інформації, однак сигнал однозначний. І тут же поганий вираз обличчя у нашого брехуна Зеленського. Він уже навіть і не хоче їхати у Рим на похорони Папи Римського. То так рвався, та перед тим його обзивав поганими словами, ну то ж все завжди в стилі 95-го кварталу. А коли зрозумів, що без нього його вже одружили, <laughs> та, м'яко кажучи, і для нас це слава Богу, до речі, то, бачите, він знову починає вже розказувати, що не можна до перемир'я обговорювати територіальні ці, має бути всяке перемир'я, а потім ми будемо обговорювати територіальні уступки. Та хто тебе буде питати? І слава Богу, що ніхто не питає, друзі. Тому позитивна новина з того, що Путін зустрівся, Уіткоф – це надзвичайно наближена і довірена особа Трампа. За інформацією, яка в мене є, це та особа, яка спілкується з Трампом наодинці, без його навіть радників. Уявляєте, яка довіра? І, відповідно, <laughs> неприємне обличчя, неприємний вираз обличчя Зеленського – це надія на швидке завершення. Водночас Трамп не ставить уже дедлайни, він вже опікся з дедлайнами багаторазово, він казав, та за добу закінчить війну, бачить, що не так все воно просто з нашими покидьками. Вони не наші, але вони на наших владних важелях. Тепер він каже, що він все одно наполегливо хоче завершити війну в Україні, і для нас це чи неабияка надія. Ну а сумних новин, що, звичайно, попри те, що всі прагнемо мира, ми розумні, мудрі і небайдужі, звичайно, злодії, злочинці, людолови в формі ЗСУ, ну, страшні речі творять. Ну от сьогодні у Львові Бусифікували людину з епілепсії, а потім, коли він втратив свідомість, просто його як скотину, як непотріб, як шмаття викинули. І добре, що люди були небайдужі, його врятували. Ну, покидьки, покидьки. Я дуже радий, що вже є небайдужі громадяни, які фіксують оці пики, вгодовані, професійні та людолові. Я думаю, що їм воздасться по заслузі, як і всім тим, хто захищав і прислужував цьому злочинному режиму. Щоб злочинний режим отримав по заслузі, і всі ті, хто йому прислугував. Тільки тоді у нас, у українців, з'являється шанс, що ми щось зможемо видозмінити на краще в Україні. Якщо ми не розберемося, не покараємо оцих всіх покидьків, які посеред нас, корчать себе героїв, ходять по марафони, всякі ахілези, дикі, швайки, і їх же купа, прихвостні влади. Ті ж самі Портнікови, от якщо вони залишаться у нас в суспільстві після досягнення миру, то нас буде чекати знову війна. Якась інша, можливо, навіть і страшніша. Тому що вони зсередини, як іржа, з'їдають наше суспільство. Вони провокують, вони педалюють різні деструктивні процеси. Це ж покидьки. І прислужують, звичайно, злочинній владі. Тому, друзі, приємна сьогодні новина. Чекаю сам інформацію, наполегливо чекаю. І так, знаєте, з трепетом чекаю інформацію з Америки, про що ж договорилися Уіткофф і Путін. Думаю, що наразі, я так розумію, що Уіткофф ще взагалі, напевно, не прилетів навіть в Штати. Коли він прилетить, поспілкується з Трампом, після цього, я думаю, завтра на ранок будемо мати вже нові новини. Тримайтеся, бережіть себе, не попадайтеся людоловам, ховайтеся від москальських ракет, які все ще летять, тому що найтемніша ніч перед світанком. Ну і дай Боже, щоб ми вбереглися і отримали мир для себе, для своїх дітей, для своїх нащадків.